Що вас порадує найближчим часом? Дивимось таку тему. Загальний розклад не для всіх програється, за особистими до мене в Телеграм можна переходити. Поїхали! Що порадує найближчим часом? Мене дивиться тут Пентаклева королева, це жінка, козоріг, телець і діва. Не обов'язково цих знаків. Жінка, для якої зараз дуже важлива тема фінансів, стабільності і грошей. Ви прям, це ваш фокус на даний період життя. Тут дивиться е, жінки, які достігаторші можуть бути, кар'єристки, для яких робота прям надважлива і кар'єрне зростання дуже важливо. І ще може бути заміжні дівчата, одружені, які в шлюбі. Що порадує вас найближчим часом? Вау, клас, клас, клас! Люблю таке, коли є щось, є, що дійсно принесе вам задоволення. Четвірка жезлів, карта свята, карта радості, карта сім'ї. Вас порадують близькі ваші. Тут можуть бути події дуже якісь важливі, типу свадьби, весілля, хрестини, родини і такі класні якісь події, які дійсно принесуть е, таке момент радості і щастя. У вас буде щасливий момент найближчим часом, пов'язаний з родиною, з вашими близькими. Можливо, із пентаклевим... Ой, пентаклевий король у мене виходить. Ну, тут пара, пара виходить, пара. Можливо, свого пентакливого чекаєте, і він вже на порозі, вже з е, комунікацією до вас, з такими важливими розмовами, з посиділками якимись. Теж не виключено. Хто скучив за своїм пентакливим, хай найшвидше приїжджає, пишіть приймаю, бо вже летить ваш лицар. Тут не виключено, що приїде ваш чоловік. Хто хоче і хто чекає, то бажаю вам найшвидшої зустрічі. Отака інформація.